Вітання усім, хто мене вже бачить. Власне, ми сьогодні розбираємося з самосаботажем. Ключовий момент, на який я хочу сьогодні наголосити і вашу увагу звернути, я використаю намірено фрази, формулювання, які найчастіше я чую в практиці. І дам кожному тлумачення. Доброго вечора. І дам вам тлумачення. Ваша задача, якщо ви пізнаєте, що це про вас, або ви навіть розумієте, що ви часто самі себе переконуєте, що я не можу щось зробити, або мені не вдається щось зробити, і використовуєте ці формулювання, то беріть блокнотик, ручку. Взагалі рекомендую на свої ефіри приходити з блокнотом і ручкою. І нотуйте ті підказки, які я буду давати. Буду дуже вдячна, якщо ви потім поділитесь цим ефіром, можливо, напишете мені якийсь зворотній відклик, відреагуєте на мої сьогоднішні слова і пропозиції та розібратися в цій темі. Одним словом, поїхали. Пізнаєте себе, пишете та реагуєте. Стою і знаходжу собі виправдання. Ми можемо найчастіше чути, та, це не для мене, я не вмію таке робити. Наприклад, я не вмію виходити в соцмережі, або я не вмію себе продавати, або я не вмію так красиво говорити і доносити думку. Власне, про що цей опір, про що цей саботаж? Про те, що я не хочу вчитися тих навиків, які могли би допомогти мені здобути нові результати і рухатися в своїй самореалізації. Угу. Знову ж наголошую, чому ми будемо зараз трішки розбирати, для того, щоб у вас була більш така чітка картинка, що стоїть за цим переконанням, або яка перешкода вам заважає рухатись. Власне, це небажання вчитися. Та? А ми розуміємо, що якщо ми не здобуватимемо нових навиків, ми справді не можемо тоді рухатися вперед. Ну, давайте до порівняння. Наприклад, якщо дитина в першому класі не навчиться рахувати та додавати там прості числа, ну то очевидно, що вона в восьмому класі арифметичні складні приклади обрахувати не зможе. Отак і в житті. Якщо ми простих дій не здобули, ми вже складніші не осягнемо. Та? Тому ми, умовно кажемо, ми рухаємося від рівня до рівня. Наступна така установка, переконання. У мене немає часу на це зараз. Що рекомендую людям, які часто так себе зупиняють?
Зробіть моніторинг. Я своїм клієнтам часто рекомендую: візьміть один день, а краще 3 дні. Ведіть такий собі облік свого власного часу, затрати часу, так як ви рахуєте фінанси, куди ви витратили, на що вам гроші пішли. Так само обрахуйте час. Протягом дня, яку би дію ви не робили, ви записуєте собі в блокнотик, з котрої до котрої, на якій задачі була зосереджена моя увага. Якщо ви 3 дні поробите ці завдання, ви побачите, наскільки багато часу у вас йде на щось абсолютно рутинне, або абсолютно непотрібне, або те, що можна оптимізувати. Наприклад, в мене була клієнтка, в якої побутові задачі займали цілу суботу і цілий тиждень. Та? Хоча це вже доросла людина, там немає маленьких дітей. Вона постійно щось прибирала, вона постійно щось готувала та чимось займалася таким рутинним. І при тому ж сама і втомлювалася, бо вона приходила ще й з роботи, їй потрібно було братися до домашніх задач. Коли ми з нею переглянули її режим життя, і на що вона витрачає цей час, виявилося, що їй всього лиш треба кожного дня по одній годині виділяти для цих рутинних задач. Ми розділили, наприклад, там, що прання – це тільки понеділок і четвер. Наприклад, приготування їжі, вони абсолютно спокійно з чоловіком їдять їжу вчорашню, для них це не проблема. Вона готує там умовно вівторок, і там в п'ятницю, чи там вівторок і в четвер. Одним словом, їй вдалося виділити цілий суботній день і шматок навіть п'ятничного вечора для себе без рутинних задач, тільки через оптимізацію. Тому ще раз наголошую, 3 дні ви пишете час, який ви витратили на які задачі, і дивитеся, які задачі були справді необхідними, які задачі були рутинними, які задачі, перепрошую, можна оптимізувати, а які задачі взагалі були неефективними. Ось далі. <laughs> Я вже надто старий, молодий для таких змін. Це, власне, установка, яка звучить про те, що у мене є якесь шаблонне уявлення про те, що от люди там, наприклад, молоді, вони це усвоять, вони можуть це робити, вони можуть використовувати інтернет, а я вже людина зріла, доросла, це вже не для мене. Але це лише шаблон, це лише обмеження, воно нічого не має спільного з реальним дійсним дорослим життям. Бо в дорослості, насправді, будь-яка людина бере відповідальність за власне життя і створює умови, в яких вона буде себе почувати щасливою, їй буде комфортно і затишно. Ми теж маємо з вами, я думаю, в соціальних мережах класні приклади доволі зрілих дорослих людей, які з гаджетами на «ти», і для них взагалі немає обмежень себе проявляти в соцмережах. Бачили таких? Ану, поставте плюсик, де бачили і навіть захоплюєтесь.
Я відверто зараз надихаюсь, я спеціально шукаю такі кейси таких людей, які в 70-80 мають красиве підтягнуте тіло, та які є здоровими, гнучкими. Скажу чесно, мене це так надихає, я захоплююсь цими людьми, я розумію те, що ця установка, яка була в моїй голові, що 70 – це вже все, це вже край, це вже людина буквально там чекає, та, коли вже сконати від болю і втоми в тілі. І я бачу абсолютно протилежну реальність, де дорослі люди здорові, добре себе почувають, насолоджуються життям. І тільки чому? Тому що вони зробили вибір на користь свого власного життя і свого здоров'я. От так от. Так, дякую за реакцію. Взаємодійте зі мною, буду частіше виходити до вас в ефір. Ще одне обмеження, та, чому я стою, чому я себе переконую, та, що я не можу рухатись далі. Усе й так добре, навіщо щось змінювати? А ну відверто, хто зізнається, та, що це ваше обмеження? Відверто це й моє. А з однієї сторони, та, вже є стабільна практика, вже є напрацьована робота, клієнти, в якійсь мірі вже впорядкований графік життя і роботи. Тобто я вже певною мірою знаходжуся в такому максимально оптимальному, комфортному для себе робочому стані з комфортним для себе навантаженням. І от, власне, коли моя колега, ви, можливо, бачили цей пост, сказала мені, що по її спостереженнях я прокрастиную. Я так задумалася, думаю, чому я прокрастиную, ніби роблю багато роботи. А виявляється, та, коли я почала за собою реально спостерігати, я побачила те, що я могла би, наприклад, спростити собі деякі процеси. Та? Наприклад, мені треба людині щось роз'яснити. Я могла би мати вже відеоурок, який я людині надішлю після зустрічі, і вона зможе переглянути, познайомитися з цією теоретичною частиною. Та? Уже мені тоді увагу приділяти на зустрічі цьому не потрібно. Або, наприклад, я можу задовольняти потребу клієнтів більшій кількості. Наприклад, не всім потрібна глибинна психотерапія. Інколи потрібен якийсь супровід або якась допомога, та, в конкретному якомусь обмеженому питанні. Ну, наприклад, інструкції. Та? От звертається, наприклад, пара зі словами, що у них є непорозуміння в сім'ї, у них є певні складності, і вони просто хочуть навчитись по-іншому комунікувати, по-іншому взаємодіяти та без цих претензій, засуджень, критики. А вони просто не мають алгоритмів, як це робити. Я могла би це зробити як продукт, як пропозицію, та, через якийсь відеоурок, наприклад, та, чи систему якихось уроків. Ось, є таке обмеження, але є розуміння, що я так не хочу. Власне, тобто ми використовуємо це обмеження виключно через прокрастинацію. Та, що усе так добре, навіщо щось змінювати?
Це і про зону комфорту, та це про те, що насправді мені не хочеться йти туди в невідомість, бо вона може лякати. Або, наприклад, я не хочу щось змінювати, бо боюсь втратити те, що вже зараз є. Та? Наприклад, це був якесь таке більше, ну не скажу, що прям страх, але скоріше обмеження, та? Що мені потрібно більше зараз зусиль буде докладати, більше працювати, та? Менше часу буду я приділяти сім'ї, на що щось робити, та? На що змінювати. А потім, переглянувши свій графік життя, я зрозуміла, що і часу і навіть на це в мене достатньо, та я його просто не використовую. Ось, тому, власне, кому знайомо, що усе так добре, навіщо щось змінювати, це про самосаботаж через прокрастинацію, через зону комфорту, через страх невідомого, та, або страх втратити те, що вже доступно. Та. Яким чином можна тут діяти? За рахунок розширення свого нового досвіду. О, бачу, знайомо вам. Розширювати свій новий досвід. Наприклад, робити маленькі поступові кроки на 5, на 10%, потім на 15%, потім на 20%. Збільшувати якусь свою продуктивність, збільшувати якісь свої результати, і ви будете бачити те, що ви все одно в динаміці рухаєтесь. Може бути так, що ви справді чесно можете собі сказати, що мені так добре. Це, до речі, теж нормально, та, якщо людина не прагне нічого більшого, бо одне діло, коли ми прагнемо більше, бо відчуваємо ресурс, що ми можемо, а інше діло, коли прагнемо більшого через заздрість, яку ти поглинаєш, дивлячись в соцмережі. Та? От всі так живуть, і я так хочу. Та? Всім це треба, і мені, напевно, треба. Та? Але чи мені справді це потрібно? Імовірніше, що ні. Ось, і тому класно себе перепровіряти. Якщо ви відчуваєте, що у вас є ресурси, ви здатні на більше, і ви здатні це робити без шкоди для свого життя і свого здоров'я, ну, тоді це справді про те, що у вас є потенціал, який ви поки не використовуєте, та, трохи саботуєте, прокрастинуєте. Якщо ж це про те, що зараз ви тільки дійшли до тої точки бажаної свого життя, бо інколи і так буває, людина прийшла туди, куди вона прагнула, та? І так вона має дати собі час хоч насолодитися тим моментом, де вона зараз опинилася. Я, до речі, дала собі трішки можливості насолодитися, оцінити, відчути все те, що вже здобуто. Та? Бо це теж дуже важливо, інакше ми просто граємося з вами в щурячі перегони. Бігаємо, носимося за якоюсь морквинкою. І часто ця морквинка чужа, навіть не ваша. Реагуйте, будь ласка, та, якщо вам відгукується те, що кажу.
Далі. Мені не вистачає знань, досвіду для цього. Те саме, що ми з вами озвучували. А це скоріше небажання шукати нові інструменти, нові шляхи, нові якісь робити дії для того, щоб рухатися. Далі. Що як нічого не вийде, і я не можу так ризикувати? Це, власне, про те, коли людина передбачає лише негативний сценарій розвитку події. Тобто, якщо я зараз почну щось подібне робити, чомусь в моїй голові обов'язково буде негативний сценарій, обов'язково складеться все погано. А з чим це зв'язано? З негативним мисленням, таким, скажімо, обтяженим чужими уявленнями, чужими шаблонами, що от все погано, в країні війна, всі люди страждають, всі мучаться, всім пора вже зупинитися та ні про яку радість і про ніяке там життя повноцінне не думати. Або ж це може бути про те, що я вже колись потерпала чи потерпав від поразок, і тепер боюся робити нові дії, боюся ризикувати. А що тут я вам порекомендую? Дивіться, є така моя улюблена формула «хочу, можу, дію». Часто я її використовую навіть в ефірах. Хочу, ви прописуєте те, що є у вашому запиті на життя. Можу, ви прописуєте ті дії, ті можливості, які вже вам доступні. Дію, ви тоді вже прописуєте конкретний план реалізації дією. Наприклад, що якщо нічого не вийде? Та? Якщо у мене буде подібний вже план, я почну його тестити, я почну його перепровіряти, і є висока ймовірність, що завдяки маленьким крокам і діям, які у вас вже будуть прописані, ви побачите, що я так прям глобально і не ризикую, і щось дуже надзвичайне я не втрачаю. Та? Завдяки систематизації цих дій у вас з'явиться такий собі тренажер. Знаєте, це як піти в спортзал, почати качати м'язи. Спочатку страшно, здається, що зараз моє тіло просто вибухне від цієї крепатури, від виснаження, від болю, не знаю, від сили навантаження. А потім ти дивишся, виявляється, ні, моє тіло починає здобувати якусь витривалість, якусь силу, якусь красу, якусь гнучкість. Це лише в нашій голові. Всі обмеження виключно в нашій голові. Це запам'ятайте раз і назавжди. Ті обмеження, які ми шукаємо, точніше ті, які зовні ви потім бачите, це ви своєю головою знаходите підтвердження своїм власним уявленням. Ще раз, ви в своїй голові вже створили картинку, що я ризикну, а в мене нічого не вийде. Та? Потім ви створюєте обставини і умови, якими ви підтверджуєте свою цю гіпотезу. І ви тоді себе переконуєте, ну я ж так знала, я ж так думала, значить це правда. Хоча насправді це неправда, та? Насправді це лише створена ваша картинка уявленнями, якими ви підтвердили своє, в реальному житті ви знайшли підтвердження. Та?
Сподіваюся, стало зрозуміліше, та, що насправді у нас обмежень як таких взагалі немає. Та? Більшість з них вони або кимось створені для того, щоб нас зупиняти, або нами створені для того, щоб ми могли себе саботувати. У мене зараз інші пріоритети. Так теж буває, те, що в мене можуть бути інші пріоритети або інші зараз запити на життя, та інші потреби. Ну, наприклад, вам продають успішний успіх у вигляді кидайте сім'ю, кидайте стосунки, займайтеся самореалізацією, займайтеся просуванням себе і так далі. Ось. А у вас пріоритетом зараз є та створення сім'ї, створення та домашнього середовища комфортного. І тут дуже важливо себе чути. Насправді, в багатьох людей, на жаль, через те, що є розфокусування уваги на інших людей, на те, що інші люди демонструють, люди перестають себе чути і відчувати свої істинні потреби і бажання. Бо не всім потрібні яхти, ну не всім потрібні вілли, їх ще треба обслуговувати. Та? Не забувайте, та, що можна будь-що здобути в цьому світі. Будь-що. Питання, чи готові ви стільки зусиль вкладати, щоб це обслуговувати? Щоб це не було. І тут більше зараз скаже, ну, а як же ж, та, тоді вимірювати свій успіх. Так от тут найскладніше, та, ми не знаємо, що означає для кожного з нас первинно бути успішним. Бо для когось, наприклад, успішно мати там клієнтську базу. Для мене це про успіх, та, тому що 11 років, попри війну, коронавірус, різного роду економічні складності, якась невизначеність в державі, я завжди мала клієнтів, я завжди мала роботу, та, я завжди мала можливість заробити. Це для мене про успіх, та, якусь частину мого власного успіху. Ось. Тому ми інколи не знаємо, що насправді є нашим первинним успіхом. Та? Для когось це вілла, а для когось це затишний будиночок десь біля лісу. Та? Для когось це буде, не знаю, мати якийсь ставочок біля свого дому. Та? А для когось успішний успіх – це мати трійку діток, та, які бігають по будинку чи по квартирі, та, і своїми гучними криками створюють оцей шумовий ефект. Розумієте? Тобто важливо відчути, що є вашим особистим первинним відчуттям успіху. Якщо маєте бажання, напишіть, будь ласка, зараз. Та, от перше, що вам приходить на думку, коли я кажу, що у вас є ваш успіх, він уже є в вашому житті, він уже вам доступний. І що це? От конкретно для вас це щось своє. Тому що, на жаль, ми дуже розсіюємо увагу, починаємо зазирати в чужі шпаринки, знаєте, якби через двері, знецінюємо своє, те, що вже здобуто. Так? І, на жаль, коли вже починаємо втрачати те, що було цінним для нас, тільки потім усвідомлюємо, що це було насправді дуже важливим. Далі, що я ще сьогодні встигну, аж 20 позицій вам розписала. Всі не встигну, тому якісь сьогодні, якісь, можливо, завтра.
<clears throat> Я не готова або не готовий до таких серйозних кроків. Це, власне, почуття відповідальності. А мої часто клієнти, коли чують слово відповідальність, відчувають якийсь такий тиск і груз, щось таке важке, наче на них поклали. Чому? Тому що нам, коли ми були дітьми, пояснювали, що відповідальність треба нести, бути відповідальним – це щось таке дуже серйозне, щось дуже складне. Я даю доволі просте тлумачення. Можливо, вам сподобається, та й ви його візьмете на озброєння. Бути відповідальним – це означає робити вибір. Ключове слово – вибір. Відповідальна людина, вона має вибір. Та? Доросла людина має вибір. Тому, коли ми говоримо, наприклад, що людина трудиться з дня в день і отримує дуже незначні кошти за свою працю, вона, на жаль, обмежена в своєму виборі. Якщо ми говоримо про людину, яка вже має інший рівень життя і рівень достатку, у неї з'являється більше вибору. Але, очевидно, більше відповідальність. Так? Тому, власне, бути дорослим – це брати відповідальність за власне життя. Ще іншими словами, бути дорослим – це означає прагнути мати вибір. Що відчули? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас реакція зараз з'явилася на це слово – вибір і відповідальність. Чи відчули обтяження, чи навпаки відчули, що мені це подобається, це моє, мені внутрішньо прям хочеться відповідати за своє життя. Бо, знову ж, я не готовий до таких серйозних кроків, чи не готова до таких кроків. Це говорить про те, що я не хочу обирати, я хочу, щоб хтось за мене прийняв рішення, хтось за мене щось обирав. Так? Це, власне, і є дитяча позиція, про яку часто ви зараз чуєте або читаєте. Та? Я в дитячій позиції. Це означає, я не хочу обирати, я хочу, щоб хтось обрав для мене. Та? Немає значення, яка би це була тема. Ну, наприклад, тема тривожне стання. Наприклад, я хочу, щоб хтось обирав для мене. Ну, наприклад, час, та, щоб проводити стільки, скільки мені його бракує. Або виконував якісь дії для мене, та, бо я не хочу їх виконувати. Або, наприклад, я хочу, щоб хтось піклувався про мене, та, бо мені не хочеться турбуватися про себе. Або мені треба якісь потреби задовольняти, та, мені хочеться, щоб це робив хтось. Наприклад, в стосунках часом буває так, що дружина, дівчина, жінка не хочу брати відповідальність за себе, хочу, щоб хтось про це все потурбувався, подбав. Тому, власне, я не хочу обирати. Так? Я хочу, щоб обрали мене, наприклад, ну і як наслідок, та, потім діяли в моїх інтересах. Але, знову ж, ми таким чином тоді створюємо умови для залежних стосунків. Не має значення, яка тема. Так? Там, де ви не можете вже обирати, значить для вас, та, точніше, ви потрапляєте автоматично в умови, де ви в залежних стосунках з іншою людиною.
І ще одне, давайте розберемо. Дякую за те, що реагуєте, пишете сьогодні. Вже тепер відчуваю та якусь від вас взаємодію. Так, ну і давайте так. Це надто складно, я не впораюсь. Та ще один опір, ще один саботаж. Знову ж, тут, я думаю, навіть чути по відчуттях, та, що людина відчуває якесь дуже велике обтяження, тому хоче його уникнути. Власне, знову ж, чи справді це так? Не обов'язково. Та? А чи справді це вимагає надто великих зусиль? Теж не обов'язково. Зізнаюся теж, та, це про мене, мені теж здавалося, що от зараз складати програму, писати, розписувати, відео монтувати і так далі, це дуже така кропітка, об'ємна робота, вона справді велика, вона справді об'ємна. Але ніхто мене не зобов'язує її зробити за один день. Та? Я можу цю роботу, от це вам підказка, цю роботу можна розбити на маленькі шматочки, так якби торт розділити на маленькі шматочки. І споживати цей торт теж можна по шматочках, причому підтримуючи, винагороджуючи, підбадьорюючи себе за ці дії. Ну, наприклад, ви кажете, це занадто складно, я не впораюся, або це занадто багато, та я не зможу. Коли ви розпишете деталізовано це досягнення своє, якими кроками можна до нього прийти, та, максимально деталізовано. Інколи для цього потрібен хтось, хто нам допоможе це розбити на шматки, та, розкласти. Відверто кажучи, я звертаюся за допомогою до таких фахівців, наприклад, це мій психотерапевт або мій коуч, та, якщо я в цей час працюю з кимось, або, от, наприклад, зараз я буду шукати собі продюсера для просування своїх програм. Тобто це людина, яка буде бачити, як цю систему можна, як цю програму, наприклад, розбити на шматки. Чому я використовую в цьому випадку собі помічника? Бо в мене вже йде саботаж, що це великий об'єм роботи і це дуже багато. Так? І коли, власне, мені вже хочеться прокрастинувати і вже хочеться це відкласти десь на задню полицю, то коли ти працюєш уже в супровіді або в допомозі, дуже часто інша людина має інший погляд на цей об'єм, вона його може навіть спростити. Вам приведу прям живий свій приклад і на цьому сьогодні завершую. Можете за цей час писати свої питання, та, якщо у вас є. Мій особистий приклад. Коли я писала книгу, я її писала з відеоуроків. Мені здавалося, що от зараз мені дівчинка візьме відеоуроки, та, які в мене вже були записані, візьме це, перепише текстом на папір. Я після цього попрошу, щоб мені, як це правильно називається, Забула слово. Одним словом, людина, яка редагує всі тексти, вона мені подивиться, вона мені розбереться з цим текстом та просто відкоригує там умовну граматику, відкоригує речення, забере русизми, і все, в мене книга готова. Як виявилося, відео, текст і текст, який я мушу запакувати у книгу, це дуже різний формат і різний підхід. Тому мені довелося почати писати книгу практично знову з нуля. А це якраз був 22-й рік. І так як я розуміла, що об'єм роботи дуже великий, написати повністю книгу, коли в мене вже півроку було уявлення, що от я вже маю фактично наполовину зроблену книгу, починати знову, ну, відверто дуже не хотілося. Це як хтось писав дисертацію, чи писав курсову, і вона вам вилетіла в комп'ютері, злетіла. Ну, потім знову сідати писати, ну, зовсім не хочеться. Та? Якщо в когось був такий досвід, поділіться. Я думаю, хоч раз в житті в кожного був якийсь текст, або якась контрольна, або ще щось, що ви готували, робили, і просто, на жаль, його втратили через те, що не зберегли. Ось, в мене точно таке було. І от, власне, яким чином ми з нею домовилися, що я роблю, так як це програма потижнева, я роблю тиждень і їй надсилаю. І вже оплачую за цю частину роботи. Та. Ще роблю тиждень і знов їй надсилаю. Та. Тиждень передбачав 7 уроків, це означає, мені треба було розписати 7 уроків зі всіма завданнями, з теорією, з вимірювальним результатом, яким чином ми будемо в цій програмі та відстежувати, що от у нас є результати. Ось, чесно, це було складно, відверто було складно, тому що ти пишеш, і кожен урок. Але мене дисциплінувало те, що, хоч і установка стояла, та, що дуже багато і це заскладно, але так як вже було перед нею зобов'язання виконати уже нашу домовленість, тобто їй абсолютно спокійно, вона за кожен шмат роботи отримувала кошти. Та? А мені можна було зупинитись на будь-якому етапі. Але коли ти робиш і маєш зобов'язання перед іншою людиною, ти починаєш це робити вже дисципліновано. От, власне, з такою метою я собі беру завжди помічника, бо я вже маю якесь певне зобов'язання. От зараз у мене тренер з йоги, та те саме. Невже я не могла би ввімкнути собі YouTube і собі спокійно займатися сама? Могла б. Але я би не робила. Так? Коли є людина, з якою ти проходиш цей шлях, ти певною мірою береш перед собою і перед нею зобов'язання робити якісно, робити до кінця, та робити на совість. О, погоджуєтеся зі мною? Знайомо це вам?